В Маріуполі хотілося, ну, я думав, що єдине, що типу, упустив, це навіть навіть пропозицію не встиг зробити. Не кажучи вже там за дітей, за сім'ю і так далі, що навіть цього, бо ми все так відкладували, тягнули, та не на часі, та трошки пізніше, ну, типу, служба зараз то, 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 а як показало життя, що нема куди тягнути, треба зараз жити.
Бойова медикиня Галина Федишин з Івано-Франківщини та морський піхотинець Микола Гриценяк офіційно стали подружжям. Історія кохання двох українських військових, які пройшли через російський полон, завершилась весіллям.
З тобою я не втомлююся далі йти.
А також відома українська акторка Ксенія Вертинська вийшла заміж. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Колись там жартували між собою, що колись там в спортивних костюмах підемо розпишемося. Про якесь там таке щось масштабне. Я, я наприклад, знала, що пропозиції не буде. Чому? Ну, тому що це Коля. Я, наприклад, була впевнена, що ну, типу, та вже коли там я в полоні була, я вже собі там де щось мріяла.
Звільнена на початку січня цього року з полону Галина Федишин та її коханий Микола Гриценяк офіційно одружилися. Вони разом пройшли бої за Маріуполь, витримали випробування полоном та довгу розлуку, а нещодавно стали подружжям. Світлиною з весілля Галина Федишин поділилась на своїй сторінці в Інстаграм. Микола освідчився коханій у січні дві тисячі двадцять четвертого року, після того, як третього січня в рамках сорок дев'ятого обміну полоненими Федишин повернулася з неволі. Микола повернувся з неволі раніше за свою кохану, і на наступний день після її звільнення чоловік зробив пропозицію.
Я не думала, що це буде у перший день повернення, я не думала, що це буде все так. Я думала, що він десь це зробить пізніше, та він вирішив тако зразу. Зразу в наступ.
Переживає.
Вже відео знімає, так? Да? Вже відео знімає. Ще й з всіх ракурсів, так? Да?
Сонечко, я знаю, що я затягнув трошки з цим моментом. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
А що так коротко? А що я скажу, що типу, треба подумати, да?
Да.
Да? Так, звісно, да. Перша пропозиція, скажімо так, була в Маріуполі. першого квітня, причому.
Це тільки Коля так міг. Я приїхала до нього в госпіталі, він був поранений в той період, він лежав з простріленою ногою. І я зайшла до них провідати їх всіх, там всіх обійшла. І він каже: от, блін, нема з чого кольцо зробити, я б тобі цю пропозицію зробив.
Галина та Микола разом служили в лавах тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Вони пройшли бої за Маріуполь, захищали заводи Ілліча та Азовсталь. Федишин була останньою жінкою морською піхотинкою, яка лишалась у російському полоні. Проте її вдалося повернути додому.
Часто спасала тим, що я в голові сама з ним розмовляла. Я йому там розказувала якісь там події, які в мене відбувалися, тому що я привикла з ним ділитися. Я повернулася не цілих сорок дев'ять кілограм, там сорок вісім вісімсот я була. А там моя стала вага була до війни шістдесят чотири кілограми.
Ця любов пережила випробування, що здатні зламати найсильніших, але не дозволила зламати вас. Пара українських морпіхів показала, справжні почуття не знають перешкод, навіть коли це пекло на землі. Розповідав у січні про закоханих тодішній командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський. А от донька народного артиста України Олексія Вертинського, акторка Ксенія Вертинська, вийшла заміж. Її обранцем став на дванадцять років старший актор Ігор Рубашкін. Пара відіграла весілля три дні тому в Україні. Розділити особливе свято прийшли найближчі друзі та родичі артистів. Зокрема, серед гостей були тато Ксенії, акторка Дар'я Петрожицька і Лілія Ребрик з чоловіком і дітьми. До речі, саме зіркова ведуча стала тамадою і провела закоханим офіційну церемонію. Пара обмінялася обітницями просто неба на виїзній церемонії. Актори влаштували весілля в ніжних тонах в українському стилі. Вертинська була вбрана у коротку пишну білу сукню з корсетом і вельоном, а Рубашкін – у кремовий костюм. Тож, що відомо про обранця Вертинської? Рубашкін народився у Києві в сім'ї акторів. З двохтисячного року артист нового драматичного театру на Печерську. З дві тисячі четвертого увійшов до складу колаборації Беднюк та Хостікоєв. За свою кар'єру знявся у понад сорока фільмах та серіалах. У дві тисячі сімнадцятому році Рубашкіну присвоїли звання заслуженого артиста України. Для сорокашестирічного Рубашкіна цей шлюб став третім. Першою дружиною артиста була Олена Лазович, а другою – Олеся Власова. У цьому шлюбі у них народилися дві доньки – Поліна та Варвара. Обидві екс-дружини також пов'язані з акторським середовищем.
Ксенія Вертинська також має дитину від попередніх стосунків – доньку Софію. Батько дитини – актор Данило Маржець. Для актриси цей шлюб став першим. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!